Як заклад ми працюємо з 1961 року, а як евакуаційний центр з 3 березня 2022 року. На даний момент, отак по родинах ми рахували, по-моєму, у нас було близько 30 родин, а взагалі 149 на сьогоднішній ранок у нас людей, і із них 50 – це діти. Діти від 6 місяців і вже до 18 років. У нас Херсонський напрямок – це не тільки Херсон, Херсонська область, це і Миколаївська область, але в напрямку Херсона. Нами опікуються, багато опікуються. Справа в тому, що з самого початку, звичайно, активно це були волонтери. Потім підключилася військова адміністрація. Так, у нас люди не тільки проживають, вони харчуються тричі на день. Враховуючи, що ми санаторна школа, то у нас є медичний персонал, тому медичне обслуговування, цілодобово медсестра працює і два лікарі. Враховуючи, що велика кількість дітей, все-таки 50 – це велика кількість, то якраз наші лікарі, одна кардіолог, одна педіатр, дитячий лікар, тобто забезпечує. Ми, звичайно, працюємо під егідою Червоного Хреста, тому один раз на тиждень обов'язково приїжджають лікарі Червоного Хреста. Якщо у нас є потреби, то, звичайно, вони також вирішують їх, я маю на увазі в медикаментах або в якійсь допомозі, адже у нас серед наших біженців є також 32 людини, які знаходяться на діалізі. Це проблеми з нирками, вони у нас проживають, а поряд обласна лікарня, там отримують саму процедуру. Враховуючи нашу таку близькість до лікарні, було вирішено, що ці люди будуть тут. Це не тільки Миколаївська область, це і з Херсону вивозили людей, і вони там зараз отримують цю процедуру, у нас проживають. Допомагають харчуванням, допомагають ліками, допомагають одягом, тому що з самого початку, звичайно, приїжджали багато людей, які були от в тому, чому стояли, в тому і приїхали. От, тому одягали, білизну привозять, подушки, ковдри, навіть розкладушки, тому що також ми доставляли, хоч у нас і є спальний корпус, але він розрахований на певну кількість людей, а якщо людей прибуває іноді більше, для комфортного перебування у нас можуть бути 150 осіб. Але були такі моменти, коли до 214 доходили, тобто великий потік. То розміщували на розкладушках, в залах ЛФК, але більша частина – це все-таки спальні спального корпусу. Людьми опікуються.
І адміністрація, і волонтери. Харчування привозять, і дуже дякуємо за те, що навіть от зараз волонтери нас не залишають. Ну, продукти не можуть зберігатися довго, тобто, звичайно, використовуються, тому вони потребують якогось певного поповнення. Навіть малюкам привозять ці ж цукерки, шоколадки, їм роздають. Діти є діти, війна не війна, вони хочуть радості в житті, тому вони це отримують. Привозять, вчора Червоний Хрест привіз просто набір книжок для дорослих, так і для дітей. І ми вирішили зробити отакий варіант буккросінга, якщо у нас вийде, це щоб книги були в доступі, люди могли читати, спілкуватися, от, розважатися. Ліки, от я вже сказала, це Червоний Хрест, волонтери привозять, якщо потрібно. Іноді ми навіть замовляємо, наприклад, там противірусні або, наприклад, проти температури і так далі. Треба було посуд, нам привозили посуд. От волонтери нам дуже з цим допомогли. От, тому що посуд, ну, посуд є посуд, він б'ється. Є такий, що уходив просто. Люди є люди, як кажуть, людський фактор теж ніхто не відміняв. Тому зараз от, я дуже дякую нашим волонтерам, тому що посудом ми теж забезпечені. Ну, за садочок ми не говоримо, тому що вони поряд з батьками. А дорослі, ті, хто школярі, за бажанням батьків ми їх приєднуємо до наших класів. У нас відбувається онлайн-навчання. Ми даємо можливість їм займатися на нашій комп'ютерній техніці, і вони працюють так, як і наші діти. Урок, домашнє завдання, якщо задають. От. Після уроків у нас, наприклад, часто нас ляльковий театр до нас приїжджає, приїжджають також акторські різні студії, музичний театр, драми і комедії, театр наш національний. Тому це дає можливість дати їм розраду, розваги певні. Є телевізор, тобто можуть подивитися, якщо хочуть. Але ж ви розумієте, зараз діти у нас комп'ютерні, тому мобілки, гаджети, це у них присутні, вони знаходять. А коли хороша погода, то, звичайно, ми робимо акцент на повітрі. Діти повинні гратися і фізично розвиватися, а не сидіти біля мобілок. Я дуже вдячна своїм робітникам, що у мене от є вихователька, я дуже люблю її називати, Наталя Сергіївна Чайка. Вона майстер спорту по волейболу. І вона за власної ініціативи приходить двічі на тиждень і займається один день з малюками в спортзалі волейбол, малюкбол, а один день саме з дорослими. Це, по-перше, потрібно людям просто, якісь хоч розваги і розради. А по-друге, це фізична підготовка. Наш вчитель хореографії Кирил Валерійович Золотой приходить, і жінки, він улюбленець жінок, тому що він з ними займається йогою, фітнесом в спортзалі, також двічі на тиждень. Старші 15-16 років, вони виходять там на тренажерах, у нас є вуличні тренажери, то вони там знаходяться. Волонтери привозили самокати, велосипеди, тобто також хорошу погоду діти можуть Побавитися. У нас були вакансії, це двірник, це техпрацівники, і ми справді їх у себе влаштували на роботу, тобто люди не тільки тут проживають, а отримують заробітну платню офіційно. От. І є альтруїсти, які просто виходять, і жінки, особливо літні, кажуть про те, що я все життя в селі прожила, я не можу без роботи. І вони допомагали нам і з трояндами нашими, і взагалі з квітниками, і з територією. У нас велика територія, тому вона, ви бачили, ухожена, тому що і справді нею опікуються. Враховуючи, що людей багато, організовані чергування. Тому що хоч у мене і є техпрацівники, але ви ж розумієте, якщо, ну, у нас не п'ятизірковий готель, хоча один із представників ООН, коли приїхав, сказав, 3 зірки можна поставити. От. Тому є чергування, прибирають гігієнічні кімнати, власні кімнати прибирають. Ті люди, які у нас є немічні, а у нас є ізолятор, називається, в медичному блоці, там у нас є 15 ліжок. Так от там знаходяться ті, хто на милицях, ті, хто пересувається в візочку, яким потрібна допомога. Там прибирають мої санітарочки. А в інших випадках, звичайно, і мої робітники, коридори, там, сходинки, і самі жильці. В їдальні допомагають, там, наприклад, овочі почистити, прибрати сміття. Це все теж, ну, ми розумієте, це такий варіант комуни, тому що, ну, по-іншому це не назвеш, і ми працюємо, і вони працюють. Є декілька течій. Є ті, які приїхали до нас ще навесні і залишились, і сказали, нікуди не поїдуть до кінця війни. Є ті, які зразу ж їхали. Наприклад, вони у нас залишились тільки на добу, на дві, потім евакуаційними автобусами вони пересувалися далі. Як правило, це Західна Україна, Польща, Молдова, Румунія. Є такі, які, ну, їх невеличка кількість, які переїжджали, а потім через Червоний Хрест просили повернути їх назад. Але справа в тому, розумієте, місця ж не зберігаються, тобто на їхнє місце могла приїхати вже людина. Тому їх розташовували в інших евакуаційних центрах. Ми, звичайно, дуже хочемо повернутися і до миру, і до мирного життя, розпочати офлайн навчання. І вже і наш мер, і губернатор говорили про те, що вони розглядають такий варіант, починаючи з вересня місяця, повернення до офлайн навчання. Цим людям, як правило, пропонується або інші помешкання, або навіть квартири, ну, в тій програмі, в якій ми стоїмо, Миколаївська область. Плюс, наскільки я пам'ятаю, це анонсували і губернатор, і мер міста про те, що Данія – це країна, яка після закінчення війни буде відновлювати нашу область. То розглядаються зараз проекти про житло.